Вітаю, наші шановні глядачі! Ми починаємо записувати серію гайдів по серверу, українському серверу Quant RP, про всі роботи, як працювати і скільки ви будете заробляти. Почнемо ми з найлайтовішої, на мою думку, роботи, якої, на жаль, немає в рівнях прокачки, тобто в неї нема прокачування, ви постійно будете заробляти одну і ту саму суму, це газонокосильник. Влаштуватися на роботу газонокосильника ви можете на цій локації на цій буквочці L. Для того, щоб влаштуватися на роботу, нічого не треба робити, просто підходите, і от такі стоять тут маленькі машинки, ви сідаєте на них, і все, ви на роботі. Заводите транспорт, і у вас з'являються на мапі, не на мапі, а на екрані отакі маркери. Через них потрібно проїжджати. За кожен маркер вам дається определенна сума. Вона різна, тобто суми за кожен маркер різні. 81 бакс, 83 бакса, 88 от мені дало. Додатково вам виплачується сума за кожне коло. Перед тим, як почати працювати вже по таймеру, я повністю обнулю свій рахунок, щоб можна було подивитися, скільки можна тут заробити за годину. Робота дуже класна, мені вона дуже подобається, дуже спокійно. Зелень, природа, і ви просто їдете, катаєтеся от таким чином. Я вважаю, але це моя особиста думка, що для новачків, для першого старту це дуже класна робота. Але будьте обережні, можна в оцих водоймах втопити вашу машинку.
Так, а тепер ми перевіримо, скільки можна заробити на газонокосильнику за годину. Цифра буде приблизна, тобто стільки, скільки я зароблю за годину. Але вона вам дасть розуміння перспективності цієї роботи. Вмикаю таймер і погнали. І ось я готова оголосити результати. На роботі газонокосильник за годину я заробила 30 246 доларів. Більше цієї суми ви можете заробити трошечки-трошечки або менше. Рівні прокачки не існує. Тобто ця професія не має розвитку далі. Але як для новачка, я вважаю, що вона ідеальна. Або якщо у вас немає грошей. Плюси роботи. Класна природа, релакс, спокій. Ну, майже спокій. Мінуси: немає прокачки і можна заснути. Все, дякую за увагу. Якщо ви хочете, щоб вийшли гайди по іншим роботам на сервері Quant, будь ласка, пишіть коментарі, які б роботи ви хотіли на огляд, або якісь побажання, або критику. Буду рада всім відгукам. Допомагайте нашому каналу, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Якщо у вас залишиться решта від донату на ЗСУ, можете закинути нам з котиком на каву. Всім дякую, до побачення.